Громадську приймальню обласної прокуратури взяла в облогу тернополянка Любов Сороколіт. Акцію протесту жінка оголосила безстроковою і обіцяє залишити стіни відомства лише після того, як звільнять з-під варти її чоловіка Віталія. Останнього звинувачують в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Любов Сороколіт запевняє, що жодних законних підстав для арешту її чоловіка немає, оскільки у постанові про кримінальне провадження його прізвище вказане із помилкою.
Докази і далі всі процесуальні дії, які були вчинені стосовно Сороколіта, вони не мають законної юридичної сили, оскільки прізвище вказано не те. Не можна проводити відповідно до кримінального процесуального законодавства, не можна проводити будь-які процесуальні дії, навіть якщо там чи є помилка в прізвищі, чи ще що-небудь. Це є все незаконне, всі докази зібрані, називаються незаконним шляхом.
Із словами жінки не погоджуються у прокуратурі. Тут пояснюють, що Віталія Сороколіта взяли під варту через його тривалу неявку на судові засідання. А в ймовірній плутанині із прізвищем теж розбирався суд.
З приводу вказаних помилок зазначу, що скарга на постанову про порушення кримінальної справи була предметом судового розгляду і рішенням суду першої інстанції залишено відповідно судом апеляційної інстанції скарга Сороколіта на постанову про порушення кримінальної справи залишена без задоволення. Крім того, хочу зазначити, що вказане рішення може бути оскаржене зацікавленими сторонами у встановленому законом порядку.
Наразі Віталій Сороколіт перебуває під вартою у міському відділі міліції.